Є новина, друзі, сигнали нової війни та переляканий Орбан. Дослухайте до кінця. Але спершу про сьогоднішню масовану атаку по Києву, по багатьом містам України і Запоріжжя. Є вже троє загиблих в Києві. Співчуття родинам загиблим. Ну, це терористична атака Путіна, як і багато інших масованих атак. І таке можна зупинити тільки гідною відповіддю ворогу і агресору, що Україна і робить. І дуже жаль, що, ну, крім України в світі більше немає кому давати гідну відсіч, ну, терористу Путіну. Ні Європі, ні Америці. Сьогодні, до речі, теж злітали польські літаки, але, ну, ракет і шахедів так і не дочекалися. Ну, а тепер сигнали нової війни. Вчора Лавров виступив в США, і, знаєте, ну от мені його виступ чітко нагадав переддень їхньої агресії проти України в 22-му році. Він каже: ні на кого ми нападати не хочемо, ні на які країни НАТО нападати не будемо, ніякі дрони ми не запускаємо. Це не ми і ніяк ми цього не могли зробити. Хоча, пам'ятаєте, тоді перед 22-м роком Лавров казав: ніяких учений ми не проводимо, всі війська ми отвели, ну тобто на Україну нападати ми не будемо. Абсолютно ті самі тези. Далі він сказав, що Росія готова до перемовин по першопричинам війни. Ну, тобто те саме, що було перед 22-м роком, коли вони казали відводити війська там до Берліну, щоб НАТО не було і так далі і тому подібне. Тобто абсолютно нічого не змінилося. Він сказав, що він не бачить, що Америка от хоче зійти з перемовного процесу по миру і що в них будуть якісь там консультації. Але, як на мене, ну, по його словам, так от аж відчувається, що Росія точно готується до війни обмеженої в якомусь варіанті з НАТО, що Росія точно буде запускати дрони і ракети по Європі. І, ну, все як завжди. Говоримо, що нічого не робимо, а самі втіхаря це все робимо. До речі, є і підтвердження його слів, тому що танки Естонія стягує до свого кордону з Росією. А чого б це мало відбуватися, якщо Лавров каже, що нічого не буде? А я думаю, що однозначно все може бути. Це може бути гібридна операція, це може бути ракети, шахеди, це може бути отакі варіанти, як було в нас захоплення колись Донецької області, ополчення якесь там, нас там нету. Ну, ми всі це бачили десь в Естонії, якраз в Нарві. Ну, подивимося, але, як на мене, це дуже тривожний сигнал для всього світу, ну і для Європи в першу чергу. Друге питання – це переляканий Орбан. Орбан вчора написав такий емоційний Текст і закликав Зеленського відчепитися від Угорщини, відчепитися від Угорщини, і от що ті всі погрози, що Україна буде перекривати нафту, бити по дружбі, будуть мати довготривалі наслідки. Ну, тобто вони нам і далі будуть блокувати вступ в ЄС. І, як на мене, це велика слабкість, тому що, ну, Зеленський заявив, що їхні дрони розвідують нашу територію, ну і всі адекватні люди розуміють, що вони можуть передавати інформацію кому? Путіну, їхньому другу, тобто нашому ворогу. А це вже агресивні дії проти держави. І Зеленський сказав, буде відповідь. А яка може бути відповідь? Ну, однозначно не санкції, а наші дрони залетять в Угорщину. І замість того, щоб, ну, там Орбан вийшов як лідер держави, сказав, що якщо будь-які провокації, ми вам дамо серйозну відповідь, там, ну, так, таким самим шляхом. Він сказав, відчепіться від мене, відчепіться від нас, відчепіться. Тому що от цього він злякався. Тому що якщо українські дрони залетять в Угорщину, ну, політичний рейтинг посипеться, що він не зміг, ну, мирним шляхом домовитись з сусідом, що він спровокував, тому що його будуть за це критикувати і стібати, а в нього вибори. І він, як на мене, проявив політичну слабкість. І тепер опоненти цим скористаються. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.